І просто зараз будемо говорити про те, що все-таки важливе може статися сьогодні у Верховній Раді, і те, чим закінчиться все-таки третя сесія. Я нагадаю, що Конституційний суд України визнав законопроект про зміни до Конституції, частина правосуддя, таким, що відповідає вимогам статей 157 і 158 Основного закону України. Про те, чи приймуть зміни до Конституції народні обранці, дізнаємося просто зараз. Я сподіваюся, що знає про це наш експерт, який традиційно телефоном зараз в нашому ранковому ефірі. Це Вадим Денисенко, народний депутат України та очільник Центру вивчення Росії та окупованих територій. Пане Вадим, доброго ранку.
Доброго ранку.
По-перше, бажаю вам сьогодні продуктивного дня. Думаю, що він буде не з легких.
Дякую.
А по-перше, ваші прогнози, чи все-таки вирішить сьогодні Верховна Рада питання змін до Конституції в частині правосуддя?
Ну, сьогодні ми повинні проголосувати 226 голосів, це перше читання.
Угу.
<clears throat> Ну, станом на вчора на вечір голоси були. Тому я думаю, що якихось серйозних проблем не повинно бути. І, ну, скажімо так, 99%, що сьогодні Верховна Рада проголосує в першому читанні зміни до Конституції з питань правосуддя.
Сьогодні закінчується третя сесія, починається четверта, така невеличка накладка виходить і вже зовсім іншими питаннями буде займатися в майбутньому Верховна Рада. Проте є такий момент цікавий, все-таки можливих переформатувань в уряді. Я знаю, що фракція «Блок Петра Порошенка» визначається із своїми кандидатами на міністерські крісла. На вашу думку і за вашою інформацією, хто це може бути?
Ну, вчора на фракції обговорювався цілий ряд депутатів, перш за все депутатів від фракції БПП, які можуть претендувати на ті чи інші посади.
Угу.
Але, скажімо так, весь досвід всіх попередніх прем'єріад показує, що в перших прокидках дуже рідко коли співпадають прізвища із тим, що потім ми будемо бачити в фіналі. Тому те, що було висунуто 7 чи 8 людей від фракції БПП, це лише початок великих консультацій, великих переговорів. Тому я б зараз би особливо на прізвища глобально не звертав би увагу, тому що я думаю, що щодня будуть з'являтися якісь нові прізвища, причому там, якщо ми говоримо про той самий, наприклад, Міністерство АПК, на нього претендує як представник БПП, так і буде претендувати, я впевнений, що буде претендувати партія «Самопоміч». <clears throat> І так далі, і так далі, і так далі. Тому станом на зараз це лише перші прізвища, на які я б, чесно кажучи, особливо не орієнтувався.